Церква у селі Дерцен є тільки одна. Вона реформатська, і ця віра тут незмінна понад чотириста шістдесят років. З тисяча дев'ятсот тридцять другого тут встановлений орган. Зараз на ньому грає Крістіна Матей-Копас. Вона органістка в цій церкві п'ятнадцять років.
Я тільки вчилася на першому курсі музичного училища. Я за освітою взагалі піаністка. Трошки важко було грати на органі, будучи дуже молодою ще. Ну, я согласилася на це, тому що ну, хто би не хотів грати на такому ж інструменті могутньому, як орган. У нас співають всі в церкві. Тобто у нас всі мають отакі пісенники, у них є псалми сто п'ятдесят плюс, у нас свята різні, тобто і ми те, це все співаємо.
Ще одна особливість церкви Дерцена – її волонтерська пожежна станція, яку також відвідали учасники екскурсії. На час зйомок пастора, засновника бригади, на місці не було, без нього коментувати щось на камеру добровольці відмовилися. Але сказали, що працюють на цій станції близько п'ятдесяти місцевих. Всі вони проходять навчання, як гасити пожежі. З автомобілями, технікою та спецодягом їм безкоштовно допомагають країни Є С. За шістнадцять років роботи добровільної бригади вони долучились до гасіння близько шести сотень пожеж. Історію пожежної бригади, церкви та загалом села розповідає Максим Адаменко. Каже, організував таку екскурсію саме двадцять восьмого листопада, адже в цей день двісті двадцять вісім років тому австрійський імператор подарував Дерцен лікарю Йоганну Вайсу, котрий згодом взяв собі ім'я Янош Дерчені.
Все життя він володів цим селом, розвивав його, вкладав в нього. Пізніше він був і е, отримав статус королівського імперського радника. Тобто за статусом, за цінністю для імперії і цих земель він зробив ну не менше, ніж Шенборн, а за нього тут майже ніхто не знає і не згадує. І ось на меті було зробити, відзначити цей день, щоб в майбутні роки це був такий день села, історичний день, де би туристи, гості села дізналися про історію села, про самого Дерченя.
Максим Адаменко каже, спочатку історію Дерцена дізнавався для себе, потім вирішив зробити програму, яка може бути цікавою для туристів.
п'ятнадцять родзинок про Дерцен, до чого можна долучитися, і вони будуть цікаві. Не лише церква. Церква тисяча вісімсот десятого року, ну, вона відносно стара. Це є і цікавий, і унікальний для Закарпаття цвинтар, де більше сотні є взірців таких дерев'яних надгробків, які притаманні регіону Калатошейк в Трансильванії, в Румунії тепер. На пагорбі на самому є тепер Європейський парк примирення, і звідки відкриваються просто фантастичні краєвиди. На гори, видно замок Паланок, Мукачево, рівнину.
Марина Рогиневич у дві тисячі п'ятнадцятому з Криму переїхала на Закарпаття і з того часу, каже, цікавиться історією області, тому і вирішила відвідати екскурсію Дерценом.
Приїхала до Закарпаття. В Криму я теж трішки працювала екскурсоводом.
І тут теж почала працювати екскурсоводом. Дуже цікавлюсь історією Закарпаття, багато подорожую Закарпаття. Сподобалось, до речі, знаєте, коли розповідають про особистість, про Дерчині, да, Яноша Дерчені або Йоганна Вайса, то це завжди цікаво. Особисте це, ну, що будує, ну, таке підґрунтя екскурсії.
Особливістю Дерцена є також ось цей хрест. Його встановили на пагорбі села дві тисячі дев'ятого року як пам'ятний знак загиблим у Другій світовій війні. За словами Максима Адаменка, висота хреста майже двадцять шість метрів і він є найвищим в Україні. Тетяна Мендель, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.